Нас везде просто обманывали постоянно и не решали наши проблемные вопросы. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Мы бойцы подразделения «Шторм Z». С двадцать четвёртого апреля по двадцать четвёртое октября мы заключили контракт с Министерством обороны. Со своей стороны мы выполняли успешно боевые задачи на территории СВО. Министерство обороны в своем же лице допустило ряд существенных ошибок и обмануло нас. Просим вас решить эти проблемные вопросы, такие как выплата по заработной плате, выплата родственникам погибшим и выплата по ранению. Все социальные льготы нам, на нас не распространяются. Просим вас помочь нам. Мы бойцы подразделения «Шторм Z». Заключили мы контракт с двадцать четвёртого апреля по двадцать четвёртое октября Министерством обороны с, с, с лагеря строгого режима. Приезжал представитель Министерства обороны и предложил нам условия, как в статусе добровольцев. Выплаты за, по заработной плате двести пять тысяч рублей, все социальные льготы для родственников, для бойцов, для детей, садики, школы, обеды за счет государства и так далее. Но Министерство обороны нас как бы обмануло. Мы не знаем, к кому уже обратиться с этими проблемными вопросами, потому что пока наш контракт длился, нас везде просто обманывали постоянно и не решали наши проблемные вопросы. Также просим вас оказать помощь родственникам погибших, потому что сейчас проводятся различные мероприятия, такие как День матери, но родственников погибших никуда не приглашают. Просим обратить на это внимание и оказать все социальные льготы, как бойцам, так и родственникам. Также хотелось бы прояснить еще момент такой, как региональные подъемные от главы Чувашской Республики. Потому что нам говорили, что нам они положены. Сейчас мы обращаемся в Министерство труда и военкомат, но нам везде приходят отписки, что якобы мы не можем вам помочь, вам надо обратиться к главе Чувашской Республики и так далее, и так далее. Честно, мы уже не знаем, к кому обратиться. Мы очень рассчитываем на вашу помощь, что вы нам посодействуете в проблемных вопросах. Ведь без вас э, эти проблемные вопросы так и останутся нерешенными.
Акценти військові нам допомагає розставити директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець на зв'язку з нами. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, хочемо почати із отих супербомб, які на сто п'ятдесят майже кілометрів можуть летіти, які, ймовірно, опиняться вже сьогодні в нас і яких начебто навіть на озброєнні в Штатах немає.
Як то немає? Пентагон сказав, що це ми дамо. То значить...
Вони нам дадуть, але на озброєнні Штатів, кажуть, не мають.
А.
Роз'ясніть, що це от все означає.
G L S D B. Ого, скільки букв.
Де їх зможемо застосовувати?
Ну, дійсно, це гарна новина. Її ми очікували вже впродовж не менше року. Це о, насправді не стільки бомба, як новий високоточний боєприпас, який отримає українська армія для використання з стандартних пускових установок «Хаймерс» або ем ел ер ес. Власне, це нова керована далекобійна ракета, яка там поєднує в собі авіаційну бомбу, керовану з крильцями, і там стартовий двигун від існуючих старих систем. В чому особливість цієї системи? Тому що фактично вона має дальність сто п'ятдесят кілометрів, і тепер у нас в арсеналі буде дві далекобійних системи, зокрема «Атакамс» з дальністю там до ста п'ятдесяти кілометрів, і оця система, так, так звана керована мала авіаційна бомба з дальністю у сто п'ятдесят кілометрів. Але вона є більш потужною в порівнянні з «Хаймерсами», які там у нас мають дальність до вісімдесяти кілометрів. Вона є більш точною і фактично вона є невразливою. Коли ми говоримо про точність, то на відстані сто п'ятдесят кілометрів вона може влучати в ціль там, з відхиленням у цілі менше ніж пів метра. Фактично це ну, майже в... Дуже точно. Вона має вагу бойової частини там дев'яносто кілограмів, що в чотири рази більше, ніж оці боєприпаси джі ем ел ер ес, які ми використовуємо зараз.
Угу.
І фактично вона є невразливою. Чому? Тому що там є захист від системи ворожого ребу, це прописано в технічних завданнях, і вона, власне, летить як керована крилата ракета по складній траєкторії, і збити її засоби протиповітряної оборони буде противнику дуже складно. І, власне, питання ціни. Вона там буде коливатися до ста тисяч доларів, а навіть менше. Це досить дешево. І питання кількості. Це зараз головна інтрига, тому що фактично контракт було підписано в березні. Рік цей зразок озброєння перевіряли дві компанії, там Boeing і Saab шведська. Контракт передбачав, що перша партія буде там двадцять чотири оцих керованих боєприпасів, але зі збільшенням до семисот одиниць такого високоточного боєприпасу. Так що в будь-якому разі можемо говорити про кількість до семисот, і це буде в першій партії, думаю, цілком оптимістичні показники.
Оця друга цифра більше мені подобається. Угу. Цифра сімсот та хороша.
Першочергові цілі цих бомб – це що? Ну, якщо ми говоримо про Таурус, ми розуміємо, що йдеться, наприклад, про Керченський міст. А якщо йдеться про ці бомби, то де їх найефективніше можна застосувати?
Крім міськради в Білгороді.
Ну, зараз ми говоримо про те, що у нас на сто п'ятдесят кілометрів у нас є, було двадцять атакамсів, які були касетними, і вони були використовувалися головно для знищення летовищ, де багато е, цілей, так, так званих м'яких цілей неброньованих. Але оці е, Нові керовані боєприпаси, вони мають потужну бойову частину, повторюсь, дев'яносто кілограмів, і вона може бути використовуватись для знищення і бункерів, і е, таких цілей, як ер ел ес, як пускові там е, З Р К ворожого. Тобто фактично це багатофункціональне призначення з огляду на велику точність, повторюю, це втричі більше, ніж е, ті ж е, Хаймарси, втричі, втричі точніше і в чотири рази більша потужність бойової частини. Так що в будь-якому разі цілі для них однозначно знайдуться. Питання лише в кількості постачання цих боєприпасів, ну і головне – наявність розвіданих цілей, які будуть важливими. Це ще одна важлива складова роботи з нашими партнерами.
Точні координати, як то кажуть. Так, точні координати ми отримали фактично ракетно-снайперську зброю, і це дуже добре. А от розкажіть про цю нову е, батарею е, П П О Skynex. Е, в, в, чим вона краща, гірша від, від того, що ми маємо з німецьких систем, і по чому вона може найефективніше працювати?
Ну і знову ж, як доповнить ту систему П П О, яка вже існує в Україні?
Яка вже є, так.
Ну, насправді, от ми знаємо ефективність німецьких систем «Гепард», які унікальні, які використовуються для боротьби з шахедами.
Так.
У нас їх там може бути там близько шістдесяти цих пускових установок «Гепард», якщо ми там позбираємо всі там контракти, які вже підписані, які зараз реалізуються. «Гепарди» ідеально закривають наш повітряний простір від шахедів і крилатих ракет.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.